Оскільки ми з вами вже вивчили відмінювання дієслова to be, у вас не виникне проблем вдало маніпулювати конструкцією to be going to do something – збиратися щось робити. На всякий випадок провідміняємо конструкцію to be going to do something у всіх особах. Візьмемо за основу to go to the movies – іти в кіно. I am going to go to the movies. I am going to go to the movies. Що це означає? I'm going to go to the movies означатиме я збираюсь йти в кіно. Як буде англійською мовою він збирається йти в кіно? Він збирається йти в кіно. He is going to go to the movies. Він збирається йти в кіно. He is going to go to the movies. Як скажемо англійською, вона збирається йти в кіно. Вона збирається йти в кіно. She is going to go to the movies. Вона збирається йти в кіно. She is going to go to the movies. Ми збираємося йти в кіно. Ми збираємось йти в кіно. We are going to go to the movies. Ми збираємось йти в кіно. Ти збираєшся йти в кіно, або ви збираєтесь йти в кіно. Як же ми скажемо англійською мовою? You're going to go to the movies. Ти збираєшся йти в кіно, або ви збираєтесь йти в кіно. You are going to go to the movies. Вони збираються йти в кіно. Вони збираються йти в кіно. They are going to go to the movies. Вони збираються йти в кіно. They are going to go to the movies. Вони збираються йти в кіно. Як запитати, що ти збираєшся робити на цих вихідних? Що ти збираєшся робити на цих вихідних? What are you going to do this weekend? Що ти збираєшся робити на цих вихідних? Відповіді на це запитання можуть бути різними. Можна застосувати дві конструкції. Можна сказати I'm going to go hiking, наприклад, або I am going hiking.
I'm going to go hiking. I'm going hiking. І переклад буде: я збираюсь йти в похід. Я збираюсь йти в похід. Як ми скажемо англійською мовою? Я збираюсь пообідати в ресторані. Я збираюсь пообідати в ресторані. I'm going to go out to eat. I'm going out to eat. Я збираюсь пообідати в ресторані. Як перекладемо? Я збираюсь на прогулянку. Я збираюсь на прогулянку. I'm going for a walk. Або I'm going to go for a walk. Я збираюсь на прогулянку. I'm going to go for a walk or I'm going for a walk. Я збираюсь на концерт. Як сказати англійською? Я збираюсь на концерт. I'm going to go to a concert. Або I'm going to a concert. Я збираюсь на концерт. I'm going to go to a concert. Або I'm going to a concert. Я планую покататись. Я планую покататись. I'm going to go for a drive. Або I'm going for a drive. I'm going to go for a drive. Або I'm going for a drive. Я планую покатати. Я планую піти на вечірку. Як сказати англійською? Я планую піти на вечірку. I'm going to go to a party. Або I'm going to a party. Я планую піти на вечірку. I'm going to go to a party. Або I'm going to a party. Як сказати англійською? Я планую піти за покупками. Я планую піти за покупками. I'm going to go shopping. I'm going shopping. Я планую піти за покупками. I'm going to go shopping або I'm going shopping. Ще можна сказати I'm going to do the shopping. Тепер поміняємо особу на he, she, it. При цьому застосуємо фрази з дієсловом to catch – ловити.
значення якого відрізняється залежно від сталих фраз, з якими вони використовуються. Перекладаємо. Що він збирається робити цих вихідних? Що він збирається робити цих вихідних? Як ми перекладемо? What is he going to do this weekend? Що він збирається робити на цих вихідних? Він збирається засмагати. Він збирається засмагати. Як ми скажемо? Він збирається засмагати. He is going to catch some rays. He is going to catch some rays або he is going to sunbathe. Він збирається засмагати. Отже, засмагати буде або to catch some rays, дослівно ловити промені, або to sunbathe. Bathe – це купатися, а sun – це сонце. Отже, дослівно, нібито приймати сонячні ванни. Як ми перекладемо англійською мовою "Він планує подивитися фільм"? Він планує подивитися фільм. He is going to watch a movie або he is going to catch a movie. Він планує подивитися фільм. Він збирається відіспатись. Відіспатись буде to catch up on sleep. Дослівно наздогнати сон. He is going to catch up on sleep. Він збирається відіспатися. He is going to catch up on sleep. Наступне питання. Що вона збирається робити цих вихідних? Що вона збирається робити цих вихідних? What is she going to do this weekend? What is she going to do this weekend? Що вона збирається робити цих вихідних? І варіанти відповідей. Використовуємо дієслово to do. Вона збирається виконати домашню роботу. Вона збирається виконати домашню роботу. She is going to do her homework. Вона збирається виконати домашню роботу. She is going to do her homework. Вона планує випрати одяг. Вона планує випрати одяг. She is going to do laundry. Вона планує випрати одяг. She is going to do laundry. Або she is going to wash clothes. Вона планує випрати одяг. Вона збирається робити якусь роботу. Вона збирається робити якусь роботу. She is going to do some work. She is going to do some work. Вона збирається робити якусь роботу. Тепер поміняємо особу на they. При цьому застосуємо фрази з дієсловом to hit – вдаряти або попасти, значення якого відрізняється залежно від сталих фраз, з якими вони використовуються. Як сказати, що вони збираються робити цих вихідних? Що вони збираються робити цих вихідних? What are they going to do this weekend? Що вони збираються робити цих вихідних? What are they going to do this weekend? Вони збираються вчитися. Вони збираються вчитися. They are going to hit the books. Або they are going to study. Вони збираються вчитися. They are going to hit the books або they are going to study. Вони планують покататися на лижах. Вони планують покататися на лижах. They are going to hit the slopes. Або ж they are going to go skiing. Вони планують покататися на лижах. They are going to hit the slopes. Або ж they are going to go skiing. Як сказати англійською? Вони планують піти за покупками. Вони планують піти за покупками. They are going to hit the mall. They are going to hit the mall. Або they are going to go shopping at a mall. Вони планують піти за покупками в гіпермаркет. They are going to hit the mall. They are going to go shopping at a mall. Значить, a mall – це такий великий гіпермаркет. A mall. Тепер поміняємо особу на we. При цьому застосуємо фрази з дієсловом to take – брати, значення якого відрізняється залежно від сталих фраз, з якими вони використовуються. What are we going to do this weekend? What are we going to do this weekend? Що ми збираємось робити цих вихідних? Що ми збираємось робити цих вихідних? Ми плануємо розслабитись. Ми плануємо розслабитись. We are going to take it easy. Або we are going to relax. Ми плануємо розслабитись. We are going to take it easy. Або we are going to relax. Ми плануємо відпочити. Ми плануємо відпочити. We are going to take a rest. We are going to take a rest. Ми плануємо відпочити. Ми збираємось піклуватись про наших дітей. Як сказати англійською? Ми збираємось піклуватись про наших дітей. We are going to take care of our children. We are going to take care of our children. Або we are going to care for our children. Ще може бути look after our children. We are going to look after our children. Отже, we are going to take care of our children. We are going to care for our children. Ми збираємось піклуватись про наших дітей. А що ви збираєтесь робити на цих вихідних? And what are you going to do this weekend? А що ви збираєтесь робити на цих вихідних? And what are you going to do this weekend? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дайте на це питання свої відповіді. Нагадую, що підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!